День Великої Середи є тим, в якому бачимо дії, вчинки двох осіб, що своїм ставленням до Ісуса є абсолютно протилежними один до одного. Нам більше відомо про Юду, який саме завтра, у четвер, своїм поцілунком, зрадою видасть Ісуса первосвященникам, але саме середа є тим моментом, коли Юда остаточно приймає рішення піти, домовляється і первосвященниками, обмірковує все, отримує ціну і домовляється, яким буде жест зради. Все Юда здійснює на фоні, коли споглядає щось зовсім протилежне. Як нам описує Святе Євангеліє, чуємо про жінку, коли Ісус був у Витанії, в домі Симона прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алябастрову посудину з дорогоцінним миром, і коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали, навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним. Ісус пояснює і заспокоює своїх учнів, але Юда навіть вже не спроможний слухати. Тоді один з дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам». Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Можна справді повторити вчинок цієї жінки, що був виявом найперше великої любові, був жестом власного розкаяння у гріхах, навіть якщо тебе не розуміють інші, але вона мала право так вчинити щодо Господа. А можна, розмірковуючи, все вираховуючи, плануючи і розраховуючи, що мені повинен Бог, таким чином розчаруватися, як Юда у своїй злобі, заздрощах, бажанні наживи є тим, хто видав Господа на розп'яття. Це ми завжди є тими, хто обираємо, хто від кого залежить наше ставлення до Господа. Як нам церковна традиція сьогодні у своїх молитвах хоче показати, якими протилежними є вчинки і життя, і наслідок навернення цих двох людей. Юду ми бачимо як того, що пропав у своєму грісі. Але ми також бачимо, яким є велике милосердя Боже щодо кожного, хто буде здатним повернутися і вчинити діла гідні покаяння. Ми читаємо у нинішній молитві, наскільки Богові є різними і для нас з вами мають бути ці діла. Коли грішниця приносила миро, тоді учень змовлявся з беззаконними. Та раділа, витрачаючи дорогоцінне, а цей поспішав продати безцінного. Та владику пізнавала, а цей від владики віддалявся. Та визволялася, а Юда ставав рабом ворога. Страшне збайдужіння, велике покаяння. Його даруй нам, Спасе, що постраждав за нас, і спаси нас.